Звертаються до нас пацієнти з безліччю жалоб, скарг на е, різні ділянки, болі в різних ділянках хребта. Е, Турбують уже, скільки часу ви вже страждаєте болями?
шістнадцять років.
З шістнадцяти років. Болі локалізуються то в середньогрудному відділі, да? То в поперековому відділі хребта, то зараз в шийному відділі хребта. І ви звертались до великої кількості лікарів. І робили вам е, масажі, чи не робили?
Та масажі я регулярно роблю.
Регулярно робите масажі, пацієнт ходить в зал, займається, порадили робити вправи, то робив станові тяги, не зовсім, скажімо, кваліфікованих спеціалістів, хто радив, то робили різні вправи на статичні, да, на згинання. І в цілому ці болі зберігаються. І насправді в чому проблема? От дивіться, я вам хочу це показати. Як ми оцінюємо стан пацієнта. От у пацієнта є безліч обстежень, ось вони. Ем ер те, рентгени, шийного, грудного, поперекового відділів хребта. І це пацієнту нічого не дало. Сказали, що формуються протрузії, хоча їх по факту немає. Є, до речі, проблема у нас в колінному суглобі, да? Там виявили пошкодження заднього рогу медіального меніску. Коліно зараз вас турбує чи ні?
Регулярно.
Регулярно, праве коліно. Воно як вискакує у вас, да, ви кажете?
Ні.
Ні? А що відчуття яке?
Відчуття болю, дискомфорту.
Ми оцінюємо стан загального хребта і дивимося біомеханіку хребта по регіонам, які є в дисфункції. Дивимося шийний регіон. От лівий вище, правий нижче. Давайте плечовий пояс. Лівий нижче, правий вище. Ось він. Дивимося діафрагму. Ліва нижче, права, права нижче. Тобто діафрагма, кут відкритий в праву сторону. Дивимося тазовий регіон. Ліва нижче, права вище. Тобто таз відхилений в ліву сторону, кут відкритий вліво. Тобто йде дисбаланс осі. Шийний регіон відхилений вісь вправо, грудний вліво, верхній грудний, поперековий знову вправо і таз відхилений знову вліво. Тобто S-подібне викривлення самого хребта. Тепер ми дивимося, ножки разом тримаємо, ми дивимося, куди відхиляється загальна вісь. Більш відхиляєтесь вправо і вперед. Тобто вправо вперед у нас відхилений вісь відкрита, це поперековий регіон. Вправо і вперед у нас відхилений грудний регіон.
І, відповідно, ми використовуємо м'язевий тест, щоб визначити пріоритет, який з цих ділянок. У нас першим виходить це поперекова зона, на друге місце виходить у нас грудний відділ хребта. Чому так? Тому що, дивіться, якщо таз відхиляється в одну сторону, бачите, то тіло підстраюється в протилежну сторону. У вас болі виникають шийний, грудний і поперековий, тому що це зони переходу, викривлень. Розумієте? І м'язи натягуються нерівномірно. Ми перевіряємо, чи є дисфункція впливу на це шийний відділ. Піднімаємо руку доверху. Немає шийного відділу. Піднімаємо руку. Тобто шийний відділ не впливає. Це просто м'язевий тест. Правий він нормотонічний, лівий гіпотонічний. Ми зараз відхиляємо грудний відділ, тому що ми побачили, що в пріоритеті грудний і поперековий відділ. Піднімаємо руку доверху. Сила є? Рівно станьте. Піднімайте руку. Ще раз. Відхиліться в сторону. Піднімайте руку. Є різниця?
Угу.
Є. Чуть-чуть ножки ширше поставте. І переведіть нагрузку на праву ногу. І піднімайте руку доверху. Давайте на ліву ногу. Піднімайте руку. На лівій тонус знижується, на правій. Піднімайте руку доверху. Він є. Це тому, що у вас дисфункція таза є лівої сторони. І ми зараз подивимося, чи впливає на це грудний відділ. Стійте на правій ножці. Це метод кінезіології. Піднімайте руку доверху. Відчуваєте силу? Тепер давайте подивимося грудний відділ. Відхиляємо в сторону. В другу сторону. Піднімаємо. Ми бачимо, що тонус не змінюється. Відповідно, в пріоритеті є основна проблема – це дисфункція тазу. І цей таз вам ніхто не лікував. Це не проблема в початках самих протрузій чи гриж. Це не проблема в якихось вискакуваннях, те, що ви відчуваєте, і вам весь час це вправляють. Проблема в тому, що у вас змінена біомеханіка хребта самого, і в першу чергу таза в даному випадку. І таз треба поправити, відкоригувати. Відповідно, тоді всі відділи хребта стануть на місце в нормі. І вам не буде хотітись весь час вправляти, ходити на масажі і весь час відчувати цей дискомфорт, який відчуваєте вже шістнадцять років. Розумієте? Тим паче, що ви фізично займаєтесь, і м'язева форма у вас непогана, можна сказати, навіть хороша. Розумієте? От в цьому вся і проблема. Коліно у нас турбує праве, так?
Та обидва.
Обидва, так?
Обидва травмовані мініск. Праве оперувалося і відрізали мініск.
В якому році, коли це було? дві тисячі вісімнадцятий рік, операція на правому колінному, а ліве турбує зараз саме по собі. Дивіться, зараз ми подивимося, тому що колінні суглоби – це є, по першу чергу, суглоб, який фіксований м'язами з чотирьох сторін. Ну от зараз ми подивимося ці м'язи. Ножку рівно тримаємо, піднімаємо ножку доверху, сильно. Скільки можете? Сильно.
Дивіться, мізинцем піднімаю. Піднімайте ногу вверх сильно. Мій мізинець сильніше за вашу ногу. Другу ножку вверх піднімаємо сильно. Скільки можемо. Сильно. Тепер ножки разом тримаємо вкупу. Сильно. Скільки можете. Повна гіпотонія всіх привідних груп м'язів. Тримаємо ножки разом, другу. Сильно. Сильно, скільки можете. Аналогічно. Тобто обидві привідних групи м'язів не працюють. Відводимо ножку в бік в сторону. Скільки можете. Сильно. Тобто людина займається спортом. Людина кожний день, да? Кожний день ви робите вправи? Майже кожний день, да?
Ну, через день.
Через день. Відводимо ножку в бік в сторону. Скільки можете? Тотально, дивіться, одним мізинцем беру, тримаю. Давай, сильно, скільки можете. Мій мізинець сильніше за ногу. Група задня. Прижимаємо, прижимаємо ножку. Сильно, скільки можете. Тут норма. Ну це не справжня норма. Прижимаємо ступню, тримаємо ножку. Насправді тут гіпертонус іде задньої групи. Що ми робимо? Просимо пацієнта, зіжміть, будь ласка, попу. Ми стабілізуємо таз. Піднімайте. Ну, сильно. Другу ножку. Сильно. Сильно, сильно. Тобто сильніше стала ножка, відчуваєте, да? Ще раз. Піднімаємо. Розслабте попу. Піднімаємо ногу доверху. Сильно. Скільки можете. Гіпотонія тільки стабілізує таз, включаються м'язи. Тримаємо ножку. Тепер ножки разом тримаємо, зжимаємо попу, тримаємо ноги разом. Простий тест, тримаємо ноги разом. Сильно. Стабілізація йде таза. Другу ножку тримаємо сильно, скільки можемо. Повністю м'язи включилися. Дивимося бокові. Зжимаємо попу, відводимо ножку в сторону, в бік, в бік, в сторону. Тобто логіка в чому? Якщо пацієнт буде займатися спортом і грузити те, що він робить, е- суглоби, кульшові, колінні, гомілковостопні, при тому, що буде дисфункція тазу, нестабільність тазу, як в даному випадку, то в нього будуть страждати суглоби, в першу чергу меніски колінних суглобів, власне, із яких він вже пішов оперуватися. По-друге, в нього будуть болі виникати, м'язеві болі, суглобові болі, при яких він приймає біологічні добавки, хондропротектори, нестероїдні протизапальні препарати. А насправді пацієнту в першу чергу потрібно стабілізувати таз, а потім вже працювати з іншими суглобами і з іншими дисфункціями. От в цьому і пріоритет, і важливість кінезіологічного тестування перед іншими методами діагностики в даному випадку.